Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось так вже виглядає ведмежий горіх. Деякі вже от вище коліна, більше як по п'ятдесят сантиметрів, ну, але є і менші. Така стандартна ситуація в перший рік по росту ведмежого горіха. Саджанці гарні, дощі почали частіше проходити, ну і частіше заростати, але стараємося слідкувати, щоб трава сильно не буяла, не заростала, бо потім набагато важче це все забирати. От ще раз зробив таке відео, кому цікаво, буде потрібний посадковий матеріал, звертайтеся, однорічні саджанці ведмежого горіха з хорошими приростами, з хорошою кореневою, без поливу. Тобто, скільки було води в природі, випадало з дощами, стільки воно і є. Але за рахунок доброї агротехніки маємо ось такий результат. Тому, кому цікаво, телефон залишу під відео, телефонуйте.